Доброго дня! Сьогодні знову я в плівковій теплиці і хочу відповісти на запитання, які дуже, дуже часто задають, як закласти більше китиць на високорослих гібридах, і коли вирощують їх без опалення, і хотілося б при стандартній шпалері закласти більше китиць. Дивіться, от сьогодні я в теплиці, в якій вирощується високорослий помідор. На сьогоднішній день на ньому сформовано вже шість китиць, п'ять зав'язаних, шоста цвітуча, висота шпалери десь метр дев'яносто до двох метрів. І хотів би вам сказати, як вам збільшити кількість китиць. Що потрібно для цього зробити? По-перше, шпагат треба зав'язати от таким чином, тобто не прив'язувати його до проволоки, до шпалерної проволоки, а зав'язати його таким чином. І тоді ви легким, легкими рухами можете приспускати отак рослинку і тим самим е, зменшувати її ріст. Але в такому випадку треба обов'язково, обов'язково зробити трошки е, рух по шпалері. От. І тоді в нас рослина е, знижується десь сантиметрів. Ну, я спустив десь сантиметрів на десять, знову ж таки збільшив висоту від верхівки до шпалери, і при такому, при такій операції е, зможемо десь ще додатково закласти порядка двох китиць. При цьому звертаю вашу увагу, що ця рослина, яка вже, як я і раніше сказав, яка має шість китиць, вона ще не достає. Тобто перша китиця не лягла на землю, не лягла в даному вип-, не лягла в даному випадку на агроволокно, яке підстелене. Десь через тиждень часу, або тоді, коли вже перша китиця почне збиратися, можна буде зробити ще один такий приспуск. Так що звертайте на це увагу, ставте вподобайки та підписуйтесь на наші канали.